Ну що, друзі, ті, хто живуть в Україні, ті, хто живуть в Києві, вони дуже радіють сонцю, оскільки сонця не було вже чимало днів в столиці України, і ну, важко, важко насправді. Так само важко, я чесно скажу, із певним своїм робочим графіком важко взагалі от щось встигати насправді, особливо коли тут постійні повітряні тривоги, коли по ночам валять шахеди під вікнами, ну не, не просто, не просто, бо зранку, знаєте, встаєш як зомбі. От. Але є гарні новини. Окрім сонця і досить таки непоганої погоди, закінчилась нарешті міжнародна пауза, яку я терпіть не можу, і, можливо, ви й поділяєте мої думки. Закінчилась міжнародна пауза, завтра п'ятниця, завтра е, Борусія приймає Санкт-Паулі, е, команду, яка давно, вже тринадцять років не виходила в Бундеслігу. Вони останнє були в першому чемпіонському сезоні Юргена Клопа в Дортмунді, дві тисячі одинадцятий рік. Е, Санкт-Паулі, який має погану статистику зустрічей із Дортмундом, або у Дортмунда чудова статистика зустрічей із Санкт-Паулі. Тут уже як кому подобається, хто з вас оптиміст, хто з вас песиміст, як у тих жартах, знаєте, про, про пустий стакан. Між собою команда зіграла двадцять матчів, чотирнадцять перемог, двадцять матчів у усіх турнірах. Потрібно додати, Борусія забила тридцять голів і пропустила там більше десяти, я точно не пам'ятаю, можливо, навіть додам до цього відео десь внизу. Дортмунд має тотальну перевагу над Санкт-Паулі, хоча не так багато матчів всього лише було зіграно, але треба розуміти, що це все ж таки маленький клуб із міста Гамбург, який там заклятий ворог е, клуба Гамбург, між ними є прекрасне місцеве дербі. Ну, звісно, не таке, наприклад, як у Гамбурга, того ж самого Гамбурга із бременським Вердером. Е, Дортмунд приймає в п'ятницю, приймає невеличкий клуб, тому, напевно, всі шанси, що все ж таки Борусія виграє, не дивлячись на е, останні не найкращі матчі. Але потрібно тут додати, що не найкращі матчі все ж таки траплялися, погані, верніше, матчі траплялися на виїзді. І, ну, і дома вони могли би бути краще, скажімо так. Але хоча б за рахунок е, фактору класного стадіона, за рахунок фактору того, що команда більш взвінчена, команда більш накручена, вони все ж таки ці перемоги умудрялися вдома здобувати, навіть не дивлячись на те, що програвали там з рахунком нуль два, як це було із Бохумом тижня три тому. Е- на користь Борусії грає ще і така цікава історія. Борусія має чудову статистику ігор по п'ятниці. І вона вже не програвала там щось близько двадцяти чи двадцяти одного року точно. В п'ятницю. Так, були нічиї, я навіть пам'ятаю одну нічию з Падерборном, і коли вони е, програвали нуль три, це ще було за каденції Люсьєна Фавра, мені здається, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, десь грудень, вони все ж таки витягнули ту гру і зіграли три три. Хоча, ну, зізнаюся чесно і відверто, я після першого тайму, після тих ганебних нуль три, я виключив е, трансляцію.
Вважаю, що Дортмунд виграє, але чи буде це легко, чи це буде з потугами, невідомо. Вистачає травмованих гравців. Той же Карім Адеємі, який набрав класну форму, травмований. Ян Коуту травмований, травмований і... Е, дивіться, вилетіло з голови. Жульєн Дюренвіль, він демонстрував непогану гру. Ніклас Зюле має нібито хворобу, Рюерсон теж нібито хворів. Тому тут питання, хто вийде завтра. Ну, в півзахисті начебто таких проблем немає. От в чому є плюс. Е, так що грає роль домашній стадіон, грає фактор домашнього стадіона, п'ятниці. Я думаю, матч буде цікавий, я думаю, обидві команди пропустять. Борусія заб'є більше. Ну, щось на зразок, напевно, чотири два, як це було із Бохумом, варто очікувати. Але це Борусія тут взагалі не зрозуміло. Це команда, сюрприз, і такою вона залишається. Тренери міняються, нічого в грі команди нового не, не привносять. По факту. Кожен декларує, той же Нурі Шахін декларував, от я хочу там домінувати і все інше. Ну, як бачимо, це лише слова, а подіям там вистачає незрозумілих речей. Так само і питання комплектування команди, воно і до сих пір залишається актуальним. А чому не можна було купити того ж самого Яна Матсена? Це залишається загадкою. Так, сорок мільйонів євро за нього нібито просили, можливо, більше. Але врахуйте, от дивіться, дуже проста аналогія. Є у вас гоночний автомобіль. У вас пускає ліве колесо. У вас є на лівому колесі, верніше, у вас, наприклад, от в певний проміжок е, часу у вас є нормальний автомобіль, який нормально їде, ніяких питань, е, приїхав другим до фінішу на важливих гонках, все класно. Але це колесо, воно орендоване, ліве заднє колесо. От нехай там будуть різноширокі колеса. Ліве заднє колесо, напевно, це вам так треба показати, ліве заднє колесо, воно орендоване. У вас є варіант. А, доплатити і все ж таки придбати це колесо, нехай воно буде задорого. Але ви вибираєте не цей варіант. Ви купуєте собі ще одне колесо, яке, можливо, десь не, не надто гарне, воно підходить. Ну, при цьому ви робите там чіп-тюнінг двигуна, ви даєте собі більше потужності, ви там вдосконалите коробку передач, я проводжу аналогію з, із Паскалем Гросом. Хоча тут іще питання, насправді, що нового Паскаль Грос привніс і що нового він взагалі міг привнести в гру Дортмунда в півзахист. І тепер починаються гонки. Ліве колесо у вас спускає, ви періодично зупиняєтесь на підстопи, аби це колесо підкачати і рухатися далі. У вас більше потужності в двигуні, у вас швидше переключає коробка передач, але ви не можете розігнатися, не можете розігнатися до максимальних швидкостей і періодично повинні зупинятися. М?
Цікаво, правда? До чого я це веду? Ян Мацин коштував там більше, ну нехай сорок-сорок два мільйони євро. Да? Він там обійшовся Астон Віллі. Борусія купила Яна Коуту. Уже офіційно вона на, на цьому тижні його викупила, все чудово, ні, ну як офіційно, це не підтверджено, але це про це говорять уже всі, тому вважати, що це офіційна інформація. За одними даними заплатили там двадцять мільйонів євро плюс бонуси, за іншими це було близько тридцяти, що не так мало. Нагадую, що за Яна Мацина потрібно було заплатити сорок. Ось. Ну і виходить така історія. Е, Паскаль Гросс сім вісім мільйонів. Ян Коуту, давайте рахувати по мінімуму. Е, Ян Коуту нехай буде двадцять п'ять з бонусами. двадцять п'ять плюс сім, це вже майже сорок. І ще був Гірасі, який обійшовся вісімнадцять мільйонів євро, це офіційно, бо там була опція викупу. Е, плюс іще самому Гірасі треба було заплатити, бо ви знаєте, <clears throat> коли кажуть, гравець перейшов вільним агентом і він перейшов безкоштовно, це все брехня. Жоден гравець, тим більше, на якого є попит, він безкоштовно ніколи не перейде в клуб. Клуб все одно змушений буде йому платити так званий підписний бонус, і цей підписний бонус, я чув е, такі чутки, що він для Гірасі конкретно він складав близько десяти мільйонів євро. Ну от і вважайте, вже двадцять вісім за одного форварда заплатили. Е, ну, класний форвард, ніхто нічого не каже. Е, форвард, який, е, напевно, все ж таки, чисто теоретично, він буде покращений, ніж Ніклас Фюлькруг. Він швидший, він технічніший, він пластичніший, е, він чудово грає головою, він має класний удар, він може робити скидки, підігрувати. Ну, нібито по всім показникам більш універсальний, ніж Ніклас Фюлькруг. Але за нього була заплачена чимала сума. І тут питання ще на дистанції, чи буде він кращим, ніж Ніклас Фюлькруг. Хоча Фюлькруг і провів таки по цифрам нібито досить посередній сезон, але давайте враховувати, що Ніклас Фюлькруг був один єдиний сезон. Тобто він уже через рік пішов. Яка в цьому доцільність? У вас конкретно просідає лівий фланг, сюди буду показувати, лівий фланг просідає, ви купуєте... Добре, Паскаль Гросс, ну, ну, що він міг привнести? На мій погляд, нічого, тому тут питання актуальним залишається. Завтра матч. А, хто буде грати зліва, не знаю. Сподіваюся, все ж таки Бенсебаїні, бо позиція Юлія Рюерсона, якщо він вийде на поле і буде готовий, вона, ну, правий захисник, він правий. Так, він може грати зліва, це на випадок, якщо залатати якусь дірку, але не більше того. Тобто із класичним лівим захисником, лівоногим, лівшею він не зрівняється у будь-якому випадку.
Отакі от справи. Ще раз прохання, підписуйтесь, будемо записувати відео, будуть цікаві діалоги. Не судіть строго, канал мій тільки розвивається, як і я разом з ним, і сподіваюсь, разом з вами. Вам бажаю сонця, тепла, перемоги Борусії, хто за неї вболіває. Хто вболіває за Санкт-Паулі, ну що ж, буду бажати і вам перемоги. Хоча не думаю, що такі у нас є, а якщо є, то по мінімуму. Так що радий був з вами побачитися. Підписуйтесь, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі, не хочеться робити це з таким враженням ніби для самого себе. Хоча люди й підписуються. Все, всім па-па.